Президент Сполучених Штатів Джо Байден не погоджується з методами прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху щодо ведення війни в секторі Гази. Він закликав Нетаньяху припинити вогонь та забезпечити доступ до гуманітарної допомоги для людей. У інтерв'ю американським телеканалам він зробив чи не найжорсткіший коментар у бік Ізраїля, назвавши політику Нетаньяху помилкою. А сам прем'єр-міністр Ізраїлю заявив, що, цитую, «жодна сила у світі не зупинить Ізраїль від операції на півдні сектору Гази для знищення бойовиків Хамас, які ще там залишилися».
Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, ми вас вітаємо. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Отже, почули таку доволі жорстку критику від президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена на адресу Беньяміна Нетаньяху. Також ми пам'ятаємо, що під час останнього голосування за резолюцію в Радбезі ООН, яка вимагала припинення війни в Газі, Сполучені Штати Америки, які завжди ветували такі заклики, то вони утрималися. То про що свідчить ця подія і те, що сказав президент Сполучених Штатів? Чи може це свідчити про те, що Сполучені Штати можуть залишити Ізраїль без підтримки?
Ну ні, такого не станеться. Звичайно, підтримка буде. Ми бачимо навіть на фоні цієї найгострішої критики, хоча далеко не першої насправді, і не найгострішою за всю історію відносин між Сполученими Штатами та Ізраїлем. Однак 2 тижні тому чергова партія допомоги військової і військового спорядження надійшли до Ізраїлю зі Сполучених Штатів. Це свідчить про дві речі. Перше, уряд Нетаньягу справді перебуває в дуже скрутному положенні, яке можна назвати ізоляцією. У Ізраїлю зараз немає або майже немає друзів, майже немає тих, хто піднімає голос на його захист. Перед цим була ще заява із Лондону, де міністр закордонних справ сказав, що підтримка Великобританії Ізраїлем не є безумовною. Тобто вона ставиться в залежність від тих кроків, які буде проводити уряд Нетаньягу. І друге, це свідчить про внутрішню політичну боротьбу в самих Сполучених Штатах, оскільки частина прихильників Байдена – це ліві або навіть ультраліві, які виступають на захист палестинців і вважають дії Ізраїля злочинними в секторі Газа.
Пане Данилов, якщо зменшення підтримки з боку США Ізраїлю, на вашу думку, очікувати не варто, то все ж які наслідки матиме оцей найбільш жорсткий за весь час протистояння між Ізраїлем та бойовиками Хамасу висловом Джозефа Байдена?
Ми бачимо, як наземна операція не завершена, вона зупинилася перед останнім містом на півдні сектору, на кордоні з Єгиптом. І зараз ідуть перемовини щодо долі заручників, які все ще утримуються Хамасом. До речі, невідомо, живі вони, в якому стані там люди, яких жахів вони пережили в цьому полоні. Це, до речі, одна із причин, чому Хамас їх не видає. Тому що їх свідчення будуть додатковими аргументами для Ізраїлю. От, але ми бачимо, що пропускається гуманітарна допомога, проти чого на початку гостро виступав уряд Нетаньягу. Бойові дії призупинені або значно зменшена їх інтенсивність. Ну і тривають дебати, чи як завершувати. Ну, і найголовніше, окупації Гази не буде. На початку вторгнення в Ізраїлі склався майже повний суспільний консенсус про те, що цілі операції – це не тільки звільнити заручників, а демонтувати владу Хамасу. Як ми пам'ятаємо, саме так формулював Нетаньягу цілі наземної операції. Ну, так от, якщо окупації не буде, і уряд це погодив, і війська виводяться, крім тих, які необхідні для штурму півдня, і там перерізати, ну і ще одної групи, яка перерізає сектор навпіл. Це означає, що Хамас швидше за все зможе відновитися. Але, тим не менше, окупації не буде. Це все виключно наслідок того тиску, який здійснював президент Сполучених Штатів на уряд Ізраїлю.
А як у Сполучених Штатах Америки бачать оцей підхід до ведення війни?
Ну, очевидно, по-різному бачать, є різні точки зору. Є ті, хто беззастережно підтримує дії ЦААЛю, Армії оборони Ізраїлю. Є ті, хто гостро критикує. Можна сказати, що адміністрація Байдена, якщо на початку беззастережно виступила на початку після 7 жовтня з підтримкою, солідарністю, вже десь з осені почала висловлювати занепокоєння тим способом ведення війни. І зараз ми бачимо ці останні заяви. І в адміністрації, очевидно, на початку дуже побоювалися регіональної війни, коли напряму буде втягнути Іран, наприклад. А зараз побоюються реакції інших арабських держав, бояться дестабілізації в Йорданії, зокрема. Там відбувається Доволі чисельні демонстрації палестинців і бояться, щоб влада короля в Іорданії встояла. Так само, як восени, до речі, боялися, щоб встояла влада в Єгипті.
Ви охарактеризували положення уряду Нетаньяху нині як складне. А які дилеми стоять перед ізраїльським прем'єр-міністром на цьому етапі бойових дій у Газі?
Основна дилема – це заручники чи не перемога на землі. Ну, ні в кого немає зараз сумніву в тому, що армія оборони Ізраїля здатна повністю знищити сектор Газа і встановити свій контроль. Однак люди досі не повернуті. Нетаньягу на початку операції сказав, що ми звільнимо наших людей в результаті воєнного тиску на Хамас. Ну, тиск був продемонстрований, люди не звільнені. Ця дилема перед ними зараз стоїть, і більше того, родичі, і не тільки родичі, доволі чисельні критики Нетаньягу всередині Ізраїля, на це може і пів країни, може навіть трохи більше. Зараз висловлюють незадоволення цією політикою, виходять на вулиці, там відбуваються масові демонстрації з вимогою дати зрозумілу відповідь на два питання. Як звільняться заручники, перше, і яке майбутнє Гази буде у нас, ми пропонуємо.
Ну, Нетаньягу ще цього вівторка заявив, що жодна сила в світі не зупинить Ізраїль від операції на півдні Гази. То як далі будуть розвиватися насправді події?
Ну, зараз йдуть же ж перемовини. Позавчора вночі вони завершилися, як кажуть джерела і в Єгипті, і в Катарі. Ну, Катар – основний перемовник між Хамас, американцями та ізраїльтянами, що вдалося досягнути значного прориву. І от Нетаньягу зараз торгується за південь, умовно кажучи. Хамас з одного боку торгується з тим, щоб залишитися просто, да? А Нетаньягу зі свого боку. І на уряд винесено, на обговорення уряду рішення про ми погоджуємося на завершення операції в обмін на повне звільнення там заручників і на зачистку Рафах, цього населеного пункту на кордоні з Єгиптом.
Ну, очевидно, Хамас поки на це не йде. От, я думаю, що ізраїльтяни туди війдуть в тій чи іншій формі. Навряд чи це вже буде такі коврові бомбардування, як було в Хан-Юнісі чи в самому місті Газа, але вони туди зайдуть.
Видання Bloomberg пише про те, що Іран обов'язково завдасть удар по Ізраїлю у відповідь на обстріл свого консульства у Сирії. Про це журналіст повідомляє з посиланням на власні джерела в американській розвідці. У разі, якщо цей удар відбудеться, на що він може вплинути і що може змінити?
Залежить від характеру удару. Якщо це буде 10-20 безпілотників, тих же шахедів, які цієї ночі прилетіли до нас, і ізраїльська ППО їх всіх зіб'є, не буде постраждалих і не буде вражена цивільна інфраструктура, то я думаю, Ізраїль відповість достатньо символічно і навіть не по самому Ірану. Дуже багато залежить від того, який це буде удар насправді, звідки він буде нанесений. Найбільш ймовірним, я вважаю, що це саме будуть БПЛА, і причому не з самого Ірану, а з Іраку. Катаєб Хізбалла, це створена іранцями міліція в Іраку, наприклад, візьме на себе відповідальність. А в Ірані скажуть, що ми помстилися, ми там розбили все, що можемо, ми виконали місію, і на цьому все завершиться.
Пане Сергію, дякуємо вам за те, що долучилися. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, був з нами на прямому зв'язку.